Сергій Параджанов – знаменитий на увесь світ режисер-авангардист. Його творчість упродовж двох десятиліть була тісно пов'язана з Україною. Міжнародне визнання прийшло до Параджанова після екранізації тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Фільм став справжнім вибухом у кіномистецтві, однією з найяскравіших подій радянського кінематографу шістдесятих років. Кінофільм «Тіні забутих предків» отримав двадцять вісім нагород на міжнародних фестивалях і конкурсах у двадцяти одній країні світу, що було неймовірним успіхом і визнанням. Натхненний тріумфом, Параджанов почав роботу над своєю наступною картиною «Київські фрески». Тоді він писав: «Патріотизм художника полягає в тому, щоб зробити фільм про сучасність. Я шукаю фрески життя, намагаюсь знайти їх». Режисер був дисидентом, активно боровся за свободу слова в ес ес ер ес ер, тому його звинуватили в сюрреалізмі і фільм випустити не дали. Параджанову довелося переїхати до Єревану, де в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він зняв свій головний шедевр – картину, яка за кордоном вважається одним з найзначніших творів світового кіна «Колір граната». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому Сергій Параджанов був засуджений на п'ять років колонії суворого режиму. В тюрмі Параджанов перебував у дуже тяжких умовах, його неодноразово били й катували, не давали змоги писати й малювати. Останній свій фільм «Ашик Керіб» Сергій Параджанов зняв у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли був уже серйозно хворим. У нього діагностували рак легенів. «Не знаю, що чекає на мене, але знаю, що хотів померти в Україні. Хоч би там як, а я їй багато чим завдячую. Вона велика друга моя батьківщина», так говорив Параджанов. Але помер видатний режисер у Єревані двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Того ж року отримав звання народного артиста У Ер Ес Ер посмертно, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Державну премію України імені Тараса Шевченка. Серед матеріалів виставки ви знайдете розповіді про радісні, гіркі, а часом трагічні сторінки життя геніального режисера, унікальні архівні матеріали, які розповідають про драматичний перебіг його долі, листи Сергія Параджанова до рідних і друзів, рідкісні фотоматеріали, репродукції картин, малюнків, колажів Параджанова, а також спогади людей, які близько знали талановитого митця, що став гордістю українського поетичного кіно і всього світового кіномистецтва.